У Кривому Розі триває голосування з приводу перейменування майже трьохсот вулиць. Обирають нові назви онлайн через Google-форму на сайтах районних виконкомів. Однак активісти проти такого алгоритму. Голова громадської організації Тетяна Мельниченко каже, результати можуть сфальсифікувати.
Це не сайт Криворізької міської ради. Не ввели обов'язковим прописувати навіть адресу. Тобто ти заходиш, пишеш прізвище, електронну адресу і номер телефону. Все, все, що з тебе, навіть не просять тебе прописати, що ти мешканець Кривого Рогу.
Членкиня робочої групи з перейменування Ольга Гончар каже, на засіданні голосувала проти використання Google-форми, однак більшість була за.
Обмежену кількість разів проголосувати за будь-який варіант і проконтролювати це. Така форма голосування не забезпечує індивідуальності, чесності, відкритості, прозорості, тому що будь-хто може необмежену кількість разів проголосувати. Альтернативою для голосування в Google формі – це ідентифікація через ай ді-банкінг. На сайті Криворізької міської ради, її виконкому є така форма.
Упродовж двох тижнів охочі надсилали пропозиції нових топонімів до райвиконкомів. Свої варіанти надали і родини загиблих військових. Одна з ініціаторок – Тетяна Різниченко, мати бойового медика, який загинув у вересні минулого року на Донеччині. Жінка каже, запропонували тринадцять назв, з них врахували десять. Її сина та ще двох військовослужбовців до переліку не додали.
Коли ми побачили уже запропоновані назви для перейменування вулиць, там деяких наших пропозицій не опинилося. І коли зверталися до райвиконкомів, то нам таки казали, що ми їх загубили.
Голосування розпочали п'ятого грудня. За словами Тетяни, частину їхніх пропозицій внесли до переліку на другий день. А це, каже жінка, може вплинути на результати.
Ми втратили, ну, доволі велику кількість голосів через те, що люди, ну, як завжди, більш активні у перші дні голосування, а потім вже стають не такі активні.
Нові назви вулиць, за словами членкині робочої групи, обиратимуть до дев'ятнадцятого грудня. Ми надіслали інформаційний запит до міськради із запитаннями, чому голосування проводять через Google-форму та з якої причини врахували не всі пропозиції родин загиблих військових. Відповідь оприлюднимо. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне, Новини Кривий Ріг.